Вшанування пам'яті українського музиканта та телеведучого вже можна назвати традиційним. Андрій Кузьменко, фронтмен гурту «Скрябін», загинув другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в автомобільній катастрофі в Дніпропетровській області недалеко від села Лозуватка. Біля стели на українському майдані зібрались шанувальники його творчості, знайомі та друзі. Зі свічками, квітами в руках, під акорди знайомих пісень вони вшанували пам'ять співака. На площу також прийшли й ведучі свого радіо Андрія Кузьменка, де він сам вів ефіри. Воно було створено Кузьмою в жовтні дві тисячі чотирнадцятого, втім після трагедії не припинило роботу. Двоє ведучих не просто не залишили те, що колись розпочав їх друг, але й завершили спільну ідею. Вона полягала в тому, щоб встановити рекорд найтривалішого радіомарафону двох ведучих.
Там не те, що ні як шеф, ні як, не знаю, роботодавець. То така людина, друг просто. За двадцять, за двадцять хвилин я готовий був віддати йому свій мобільний телефон, свою банківську картку, сказати пін-код від неї.
Це був,
Я був впевнений, що з тими грошима, з тими дванадцятьма гривнями нічого не трапиться <laughs> взагалі.
це був друг, до якого можна було набрати серед ночі, і який міг набрати рано вранці, з першими півнями. Це був, це був друг.
І тупо вжарити анекдот.
Ведучі не приховували ані власних емоцій, ані спогадів про Андрія. Юлія називає його своїм вічним натхненням та з посмішками і сльозами згадує ефіри та перші враження від знайомства.
Ми познайомились, коли він приїхав в гості на ефір. Він увірвався в ефірку. Куди сідать? Давайте будемо щось робити. І коли ми просиділи кілька годин в ефірі, він пішов, <laughs> він вийшов в коридор. Він думав, що двері закриті. Він вийшов, розвернувся до організатора, який його привів, каже, це така офігенна баба. Така, що? <laughs> І все, з того дня ми з ним, ми з ним спілкувалися.
Серед співаючого натовпу до нашої знімальної групи підходили ті, хто мав бажання розповісти про власний особистий рік самотності. Саме так назвали час від загибелі й до сьогодні його слухачі. Брати та сестри, як звертався до шанувальників творчості гурту «Скрябін» Андрій, розповіли все те, що хотіли б сказати йому особисто, якби мали таку нагоду.
То я по-любому сказав би йому дякую за те, що він зробив такий великий внесок в музичну культуру нашої країни. Того, що цей чувак, як він любив це слово, він реально себе попробував в усіх музи- музичних жанрах, від, там, від тріп-хопу до панк-року, то реально дуже круто.
Больше года назад они играли в Гулливере, э, играли с другой рекой. Я послушал другую реку и после этого ушел. К сожалению, мне нужно было идти, мои друзья ушли, я не хотел сам оставаться. Я попросил прощения за то, что я не, не имел возможности послушать его в последний раз. Но, конечно, спасибо большое.
Я бы ему сказала о том, что спасибо за его песни, потому что, когда слушаешь его песни, у меня с его вообще творчеством большая история, для меня этот человек очень настоящий, и что, когда я всегда слушала его песни, я могла сказать только одно, вот когда он умер, м, разбился, что когда как будто говоришь с лучшим другом.
Я б сказав би, чуваче, Давай з тобою нап'ємося вдвох, а потім підемо гуляти. Десь так воно було б.
Я б сказала дякую просто за його віру в людей, в кохання, в друзів, в країну. Просто за це дякую, тому що надихаюсь цим.
В більшості українських міст пройшла подібна акція в День пам'яті Кузьми. На майданах та площах весь вечір лунали хіти гурту й авторські пісні музиканта. І як на кожному з його концертів, натовп співав разом із голосом Андрія, який лунав із музичних колонок. Олександра Єфименко, Сергій Середа, R T I.